Гідротрансформатор – не найновіший винахід в автомобільному світі. Вперше представлений близько століття тому, він з часом значно еволюціонував. Сьогодні гідротрансформатори використовуються в різних галузях промисловості для передачі крутного моменту, і автомобільна промисловість не є винятком. Попередник сучасних гідротрансформаторів був створений у тисяча дев'ятсот п'ятому році Германом Феттінгером, талановитим німецьким інженером, який працював над пристроями для передачі крутного моменту. Він назвав свій винахід гідравлічною муфтою і спочатку призначав його для використання на кораблях. Концепція передбачала передачу крутного моменту за допомогою рециркуляції рідини в просторі між парою лопатових коліс, призначених для зменшення зворотного навантаження на вали, двигуни та з'єднувальні деталі. Гідромуфта вирішувала проблеми жорсткого зв'язку між агрегатами та компонентами, що до них приєднані. Першим автомобілем, оснащеним гідротрансформатором, став Oldsmobile Custom вісім Cruiser тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від General Motors. Водії швидко відзначили, наскільки легким, простим і комфортним стало керування автомобілем. Незабаром подібні пристрої з'явилися і в інших транспортних засобах. Сьогодні гідротрансформатори є невід'ємними компонентами автоматичних трансмісій, а автолюбителі часто називають їх пончиками через їхню унікальну форму. Перш ніж заглибитися в роботу гідротрансформаторів, давайте з'ясуємо, чому вони стали популярними. Трансмісії з жорстким з'єднанням між двигуном і вхідним валом мають суттєвий недолік. На певних режимах роботи двигуна на трансмісію припадають великі навантаження, що прискорює знос компонентів. Гідротрансформатор вирішив цю проблему, а також приніс інші переваги, в тому числі плавне прискорення з місця, потенціал для збільшення крутного моменту від двигуна та мінімальні вимоги до технічного обслуговування. Але там, де є переваги, є і недоліки. Головна особливість гідротрансформатора – передача крутного моменту через рух рідини – є також його основним обмеженням. Тому автовиробники все ще працюють над його вдосконаленням. Пристрій має відносно низький ка ка де, він може знизити чутливість автомобіля, він відносно дорогий. Оскільки для рециркуляції рідини в гідротрансформаторі потрібен час і потужність, це може вплинути на прискорення автомобіля. Крім того, проєктування та монтаж гідротрансформатора вимагає значних знань та фінансових інвестицій. Автомобіль з автоматичною коробкою передач з гідротрансформатором коштує дорожче, ніж автомобіль з більш простою механічною коробкою. Однак, враховуючи, що пристрій не тільки згладжує роботу трансмісії, але й подовжує термін її служби, інвестиції часто виявляються виправданими.
Гідротрансформатор працює, передаючи крутний момент від двигуна до трансмісії автомобіля без прямого механічного зв'язку. Цей крутний момент передається через циркуляцію трансмісійної рідини, що забезпечує плавну передачу потужності. По суті, гідротрансформатор функціонує подібно до гідравлічного зчеплення, хоча це більш складний пристрій, що складається з наступних компонентів: корпус, робоче колесо насоса, статор або реактор, одностороння муфта зчеплення, блокувальний механізм або диск зчеплення, турбінне колесо. Розбираючи гідротрансформатор, ви побачите турбіну, робоче колесо насоса і статор на спільній осі, занурені в трансмісійну рідину. Ці лопатові колеса не мають жорсткого з'єднання між собою, але таке з'єднання і не потрібне. Робоче колесо насоса жорстко з'єднане з колінчастим валом двигуна, тобто воно обертається щоразу, коли двигун працює. Турбінне колесо, в свою чергу, з'єднане з первинним валом трансмісії. Між цими двома колесами знаходиться статор, оснащений односторонньою муфтою, яка запобігає його обертанню в обох напрямках. На відміну від звичайної гідравлічної муфти, гідротрансформатор включає в себе цей статор і односторонню муфту. Лопасті на кожному колесі мають спеціальну геометрію для захоплення максимальної кількості трансмісійної рідини. Коли двигун запускається і набирає обертів, крильчатка насоса обертається швидше, приводячи рідину в рух. Потім турбінне колесо з лопастями аналогічної форми приводиться в рух цією рідиною. Статор відіграє унікальну роль, прискорюючи рідину завдяки спеціальній конструкції лопастей зі звуженими каналами, які спрямовують рідину до вихідного валу з підвищеною швидкістю. Потік рідини в гідротрансформаторі безпосередньо залежить від частоти обертання крильчатки насоса, яка прив'язана до частоти обертання колінчастого вала. Коли колеса насоса і турбіни синхронізуються, гідротрансформатор поводиться як гідравлічна муфта, припиняючи посилення крутного моменту. Однак, якщо на вихідному валу збільшується навантаження, турбіна трохи сповільнюється, змушуючи статор блокуватися і трансформувати потік рідини, тим самим збільшуючи крутний момент. Щоб повністю зрозуміти принцип роботи гідротрансформатора, важливо розуміти режим його роботи. Як ми вже говорили, він передає крутний момент без жорсткого з'єднання між компонентами, що обертаються, що має певні недоліки, такі як нижча ефективність і помірна динаміка автомобіля. Ці проблеми були вирішені завдяки впровадженню механізму блокування, який часто називають диском зчеплення з блокуванням. Сучасні гідротрансформатори мають два основні режими роботи – це режим блокування та режим прослизання. Блокувальний диск зчеплення з'єднується з турбінним колесом і через демпфери кручення з первинним валом трансмісії. За вказівкою блоку управління трансмісією вона під тиском рідини притискається до внутрішнього корпусу гідротрансформатора.
Завдяки фрикційному матеріалу на пластині ця установка може створити пряме з'єднання для передачі крутного моменту від двигуна до трансмісії без участі рідини. Блокування може спрацювати на будь-якій передачі. Гідротрансформатор також може працювати в режимі часткового блокування або прослизання, коли диск не повністю притискається до корпусу. У цьому випадку крутний момент передається як через механізм блокування, так і через циркулюючу рідину. Цей режим забезпечує плавну роботу і хорошу продуктивність, особливо під час прискорення. Однак повторюване часткове блокування може спричинити знос фрикційних накладок, що призводить до потрапляння сміття в трансмісійну рідину і потенційно впливає на її властивості. Система керування трансмісією зазвичай вмикає режим проковзування під час прискорення і вимикає його на нижчих швидкостях. Хоча конструкція гідротрансформатора не є надто складною, він працює під високим навантаженням, що вимагає ретельного проєктування. Механічні деталі та електроніка працюють разом, а це означає, що з часом деякі компоненти можуть вийти з ладу. Найпоширеніші проблеми включають незвичайні шуми на холостому ходу, часто через зношені підшипники, вібрацію на високих швидкостях або іноді в усіх режимах, спричинену засміченням фільтра або забрудненням рідини, втрату потужності або зупинку, часто через несправну односторонню муфту в статорі, скрегіт або клацання з боку гідротрансформатора, як правило, через пошкодження лопастей. Несподіване перемикання передач, що вказує на проблеми в електронній системі управління, або повну відмову трансмісії, можливу через розрив з'єднання між турбіною і валом трансмісії. Заміна або ремонт шліца може вирішити цю проблему. Перегрів є ще одним потенційним ризиком, якщо нехтувати технічним обслуговуванням. Наприклад, ігнорування регулярної заміни рідини може призвести до сухого тертя та перегріву. Зазвичай проблему вирішують заміною зношених деталей, очищенням системи та доливом свіжої рідини. У важких випадках може знадобитися заміна окремих компонентів гідротрансформатора. Гідротрансформатор – важливий компонент автоматичної трансмісії, який спрощує керування автомобілем і підвищує комфорт водіння. Незважаючи на свою довговічність, нехтування технічним обслуговуванням може призвести до значного зносу та несподіваних поломок. Однак навіть зношені гідротрансформатори часто можна відремонтувати. Якщо ви помітили незвичну поведінку трансмісії, зверніться до фахівця, який може діагностувати проблему і визначити, чи можливий ремонт. Оскільки новий гідротрансформатор може коштувати надто дорого, ремонт часто є оптимальним вибором.